А ми запрошуємо вас до нашої кулінарної студії. Сьогодні ми приготуємо сніданок, який підніме не тільки кількість калорій, але й концентрацію ендорфінів.
<laughs> Є? Уй.
Тому що це буде авторська страва від творця легендарного сендвічу «Маври» в Амстердамі.
Так, це я.
Uh, Please welcome with much applause, one and the only містер Хас. Коротше, обов'язково знайдіть рецепт в наших соцмережах, приготуйте.
<laughs> Так.
Сьогодні володарем ножа і грилю буде Хас.
Так. Я.
Що будемо готувати?
Зараз, просто зараз, я стану вашим провідником в гастрономічній подорожі до однієї з найсмачніших країн в світі – Франс. І покажу, як відчути себе шефом мішленівського ресторану на власній кухні, використовуючи доступні, в принципі, кожному українцю продукти. Ми готуємо, то були маври в Амстердамі, тепер маври в Парижі.
Так. <laughs> Значить так, давайте традиційно почнемо з інгредієнтів.
<laughs> Так.
Маври в Парижі, і для цього знадобиться п'ять інгредієнтів.
П'ять. П'ять всього-навсього. Нам треба фісташку подріблену, нам треба інжир, нам треба сир камамбер, нам треба круасани, бажано якісні.
Є. Угу.
Не на тому не економимо.
Ага.
І мед. Все.
І мед, і все.
Все. Так.
Давай, е, значить, що, що робимо, чим допомогти?
Так. Дивися, можеш взяти акуратненько, просто розрізати отако круасани.
Але не до кінця, щоб воно просто було як сендвіч.
Ні, до кінця. Можеш до кінця.
Повністю? Ага, добре.
Так, можеш до кінця. Один, другий, так.
Так, окей.
Я візьму зараз інжир, такого візьмемо і, значить, мені ж бажано би було того от уже.
Ага. Отак от. Дивись, ми красивенько розрізаємо.
Так, гарно. Це дуже важливо зробити це гарно. Інжир ми, інж, інжир ми нарізаємо такими кружечками.
Ну, все.
І це... Ой, файно, файно.
Так.
Інжир отакими от кругликами.
Ага.
Просто отак, бачиш, кільцями.
Е, Хас, е, давай до ідеї створення цієї страви.
Акуратненько. Давай.
Як воно тобі прийшло?
Коротше, отут, на цій кухні мені то прийшло. Ну, серйозно, знаєш, коли приходять...
А, серйозно? Я щось думав, що ти згадав оці, знаєш, сувенірки по одному євро, маленькі ейфелеві вежі. Він такий, ну, маври в Парижі.
<laughs> Блін, треба було, треба було взяти з собою, гарно, коли поставили.
<laughs>
Ні, насправді, пам'ятаєш, якось дуже давно, напевно, ще півроку тому, хтось до нас приходив з майстрів і, і нас познайомив з терміном фудперінг. Оце спаровувати ті продукти, які між собою...
Е, тобто, е, може бути там щось гірке і солодке, там, наприклад, або там сир, сир з чимось солодким.
Так, так, так. Ну, от як були, пам'ятаєш, маври в Амстердамі, звичайно, я не буду вам зараз розказувати все наново, ви можете подивитися собі рецепт, але там, пам'ятаєш, був оселедець, яблуко. Пам'ятаєш оце?
О, о, пам'ятаю, так, так.
От, от так само і тут. Я собі думаю, а чо ні? А чо ні? Чо не взяти круасан?
Ти почав експериментувати.
Ага.
Коли тиждень не було тебе в ефірі, то це був оцей тиждень, коли ти невдалі експерименти були.
Так. Так. <laughs> То був той тиждень, я, ти знаєш, я пам'ятаю, коли я кажу, мені треба підготувати так інгредієнти, і так, щоб все було якісне, тому що в нас тут з Вовою в нас якась конкуренція присутня, бо він то, то, він щось приготує, то я.
<laughs> Ага.
Я кажу, мені треба щось таке приготувати, щоб він сказав, ні-ні, чітко, чітко.
Ага. Ну, дивись, і, е, з, з інжиром зрозуміло через те, що це трошки нага...
<laughs> Ти вже все нарізав?
Да, це ж нарізав.
Сир ще треба.
Шир, сир ще нарізав. Це трошки, зрозуміло ж, нагадує традиційну кухню етносу, правильно?
Так, так, так.
Це десь Близький Схід.
Так.
Круасани французькі, як їх правильно обрати, щоб вони були свіжими і якісними? Тому що їх же ж багато є.
Ось з цим, так, з цим найбільша проблема. І якщо є така можливість, ну, наприклад, якщо чесно, якщо я собі беру, ну, я, звичайно, що я сам круасан не спечу, це ж зрозуміло, з моїми торуцями.
Угу.
Е, я розумію, що так от, або є якісь класні перевірені заклади, знаєш, наприклад, які вже готують там сніданки з круасанами.
Тобто ви вже їх пробували, ходіть.
Так, і є така опція, можна мені, будь ласка, просто ваш круасан без нічого. А можна, наприклад, є в класних якихось супермаркетах, там дуже важливо, щоб було більше вісімдесят відсотків жирності масла, а не маргарин. Щоб він пахнув маслом, бо там маргарин, воно потім, ну фу.
А. І видно, мабуть, по консистенції, що воно не дуже якісне, правильно?
Так, так, тепер дивись.
Так, сирочок ми нарізаємо.
Так, сирочок нам треба такими ж пластинками. Оцей трикутничок, тепер тако береш один трикутник, отак, один.
Ну.
Отак, і отак, оп, оп, оп.
Ага, щоб воно тонесенько було.
Тоненькими, як каже...
Бо я нарізав як ото, ну, в французькому цьому, правильно я нарізав чи ні?
Так, так, так. Ну, щоб ти розумів, що теж лайфхак. Ніж має бути холодним, охолоджений, тоді сир буде класно різати. Прикинь?
Ага, якщо теплий, то він погано ріже.
Так.
А, ну це логічно, да.
Так. Так, так.
Логіка в цьому є.
Є, є. Що думаю, я тобі що? Тюльку травлю?
Значить так, отак от нарізаємо, правильно? А що ти робиш зараз? А це на гриль, да?
Зараз, так, зараз буде на гриль.
Грилюєш.
Тепер так от.
Так, а скільки тобі шматків цих треба?
Багато, нарізай багато.
Угу.
Тако.
Так, давай зараз.
Значить.
Опа.
Ми будемо послідовно.
Ага, все ти викладаєш. А я тим часом розкажу про сир. Значить, ми сьогодні використовуємо камамбер. Якщо ви відрізняєте його від брі тільки за формою, бо камамбер продається круглий, а брі нарізаними такими трикутничками прямо вже в супермаркеті, то різниця на...
Давай.
То різниця насправді більша, тому що камамбер, він жирніший. Там близько шістдесят відсотків молочного жиру. Він має більш насичений грибний смак і такий само аромат.
Так.
А от брі він менш жирний, лише сорок п'ять відсотків молочного жиру.
Угу.
Він більш м'який, вершковий смак має і ніжніший аромат, і такий трошки горішками навіть пахне. Крім того, камембер дозріває швидше, всього чотири-шість тижнів. Тому зазвичай має практично рідку серединку, такий як плавлений сирочок. Брі дозріває довше, там більше, майже, майже вдвічі, шість-вісім тижнів, і має більш щільну концентрацію.
Угу.
Тому навіть якщо ви візуально можете розрізати сири, ви такі, ні, це брі, а це камембер.
Ну, раз же за заговорили, то насправді сир камамбер то такий, знаєте, класичний символ Франції. Почали його, до речі, виготовляти, ну, відносно недавно. Це було е, вісімнадцяте століття, тому що зіркою якраз таки камамбер став е, при імператорі Наполеоні третьому. Він наказав доставляти сир йому до палацу, тому що він його їв кожного ранку.
Ого.
Таким був фанатом того сиру, прикинь?
Як дідусь, ну, той перший Наполеон.
Як той дідусь.
Е, камембер став джерелом натхнення і для Сальвадора Далі. Художник побачив сир, що розплавився на столі під променями пекучого сонця. І саме так створив образ м'яких годинників, що зображені на дуже відомій картині. Ну, в українському перекладі вона називається «Постійність пам'яті».
Так.
Ну, так, значить так, до круасанчику ми додаємо всі інгредієнти. У нас є там сирочок ми наклали, інжирчик, і тепер що?
Так. Сир інжир. Поки що все.
Все, прикладаємо?
Поки що ми отако притискаємо.
Ти <gasps> що, поламаєш всю форму круасанів?
Так.
Да.
Тому що це маври. <laughs> Вони коли приходили, вони все ламали.
А...
Е,
Е, значить так, у нас тільки два інгредієнти було. А що з цими, з фісташками, з медиком?
Поки що два. Так, я тобі зараз все покажу. Зараз, коли як тільки воно буде готове, воно трошки там, щоб той сир розплавився.
Це все туди?
Ще дуже важливо, о, до речі, теж, якщо, наприклад, в тебе круасан з- буде з маргарином, то всерединка, оце сир, уявляєш собі, як воно буде плаватися з тим маргарином, яке воно буде фу.
Ага. Ага. Ти так скривився, що я навіть уявив прямо це.
Ні. Так, оце буде, да.
Покажіть в обличчя крупно.
Так, ну таке.
Це не.
А, а якщо це буде з маселком, то воно, то навіть нічого не треба класти туди всередину.
Е, Хорошо, якусь іншу начинку можна там м'яско туди нарізати, наприклад.
Легенько, я пробував.
От я знаю, рване м'ясо може бути, фрукти.
Так, так, можна дуже багато. Так, слухай, є ж наша е, вітчизняна мережа, яка доказала цілому світу про те, що круасани можуть бути м'ясні і солені.
Дивись, у нас деякий круасан і борщ туди пихають, ну, чесно, ну не дуже.
<laughs> Це та, це правда.
Хватить, ви лишіть борщ для борщу, не треба його кругом.
Це правда. В шаурму, пам'ятаєш, було?
Шаурму, та ну це жесть якась.
<laughs> Так.
Які ще фрукти можна, окрім інжиру? Може, щось є таке із Сирії, таке з Лівану, щось таке смачненьке.
Ну, мені подобається, що і може бути, можуть бути фініки, але мені більше подобається так, щоб воно було трошки кисл, ну, кислі, кислинку якось віддавало. Бо інакше все буде солодке, приторне.
А, прикольно. Прикольно.
Ми ще ж зараз мед будемо давати, тому.
Е, скільки ти хвилин тримав? Десь хвилину, хвилину півтори.
Та от дивися. Ну, отако.
Значить так, поки Хас розкладає наших маврів в Парижі, кілька про рекордів слів. Традиційно розповідаємо о цій годині. Найбільший круасан приготували, виявляється, не французи і не австрійці, а хлопці із Мельбурна, Австралія.
Угу.
Значить, подивіться, довжина цього круасана шістдесят один сантиметр, вага два кілограми двісті грамів. І для порівняння один класичний круасан важить е, в сто разів менше, тобто шістдесят грамів. Е, сорок круасанів в одному можна скласти. Ну, ось такий.
Прикольно.
До речі, я знаю, що в одному із ресторанів, е, здається, це в швейцарському Базелі, прямо це стало відомо в соцмережах буквально рік тому, вони прям подають оці величезні круасани.
Так. Угу. Ну.
Ти можеш його замовити з кавою. Це не те, що ми спеціально випікаємо для рекорду. Ти просто сідаєш зранку з дружиною, там, з дівчиною, замовляєте отаку маленьку кавусечку <laughs> і отакий круасаніще.
Прикольно. І здоровенний круасан? Прикольно.
І потім просто отак от його пихаєш туди.
А це так, знаєш, трошки по-українськи. Пам'ятаєш, як до нас приходив Алік е, Микричан, і він робив оцей рекорд з курячої великої ялинки.
А, пам'ятаю, новорічна.
Він ж теж людей пригощав, тому то нормально.
Клас.
Дивися, все, ми майже на фінішній прямій.
А, все, мед у нас.
Трошки меду, щоб фісташка трималася зверху.
Угу. Угу.
Ну, я люблю, щоб багато було. Ти дивись, якщо алергії нема, то нормально.
Угу. Угу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Так о, тепер дивись.
Угу.
Так що, я думаю, що ще, знаєш, що було б файно.
Що?
Я думаю, що гарно було б, якби ми то розрізали, аби, аби люди бачили, як воно, да, як воно зі сторони, як воно виглядає там всередині, знаєш?
Людям показати? Угу.
Бо це мені здається.
Хас, я оце ти такого, ну, він настільки в нього все з правильного місця росте, я думаю, можна і точку відкрити. Я тобі кожен, кожен раз кажу, відкрий точку, будь ласка, тут прям буде.
Ну, а чого, чого? Нормально.
Покажи, покажи людям, будь ласка.
Ну, воно, бачиш, воно так, сирочок там, ну там сирочок мав, мав би розплавитися.
Па-па-па, па-па-па, па-па-па.
Просто, бачиш, воно так не, не витекло.
Е, Ну, зараз ще спробуємо. Ми, до речі, анонсували, що цей сніданок зробить вас не тільки ситими, а ще й щасливими.
Так. Так.
І ось чому.
Mm.
В інжирі є триптофан.
Так.
Не криптофан, триптофан. Це така амінокислота, яку наш організм сам не виробляє, але отримує з їжі.
Mm.
Триптофан – речовина, яка допомагає виробляти гормон щастя, покращує роботу мозку, заспокоює нервову систему і допоможе побачити улюблене усміхнене обличчя.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Що?
Попробуй.
<laughs> А, а ну, як можна?
Попробуй. Це дуже, дуже смачно. Хочу з половинки, так, щоб, щоб зразу начинка була.
А давай я твоєї. А то я додому заберу. <laughs>
<laughs> Правда смачно, попробуй. Mm.
Мм. Мм.
Mm.
Мм. Рецепт зараз побачите на своєму екрані. Значить, ми...
<laughs>
Ну, це важко сказати. Коротше, маври в Парижі. Вам mm-hmm. треба круасанчики, інжири, камемберчик, фісташечки, мед і руки з того місця.
Так. Так, все, в принципі, в принципі, все. Більше нічого для цього не треба. Ну, якщо насправді у вас нема гриля, то ви ж можете просто або в духовочку на трошечки поставити, щоб там сир розтопився.
Мм.
І, і в принципі, все. Скажи добре, правда?
А я ще отако десь прикусочку з інжирчиком.
Ні, ну ти ж по-багатому, по-багатому.
М-м.
<laughs>
Рецептом фірмового сніданку «Маври в Парижі». Де він сам придумав сніданок. З нами сьогодні ділився володар грилю, гуру нарізки, мій колега Король Хас.
Я дякую. Дуже вам дякую. <laughs>